Доставлено!
Робите так, коли вода в вусі. Це неефективно. Чи так, коли турбують сірчані корки? Це шкідливо. Або рука тягнеться до ватних паличок. Обережно, це небезпечно. Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків і пошкодження барабанної перетинки. Інша справа – Клінтон. Клінтон на основі натуральних олій розчиняє сірку, полегшуючи її безпечне виведення. Клінтон усуває дискомфорт і покращує слухання. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Варикоз псує плани? Детралекс тисяча міліграм. Одна таблетка на добу, і ти непереможна. Тривалість лікування до трьох місяців.
Як легко отримати сорок lifecell гігабайтів? Можна напозичати у друзів, або всюди брати сусіда з безлімітом, відкрити маленький бізнес, чи влаштуватись до lifecell. Ні, легше взяти участь в акції «Подарунок на рахунок». Поповніть рахунок на чотириста гривень і отримайте сорок гігабайт і двісті хвилин. А гроші підуть на майбутню оплату. lifecell. Вільна мобільна.
Дівчата, я вдома.
Ви забули туш. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість антистрес підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
І ти зі своєю командою знову у вирі подій.
Потрібні захисники. Усі на базу.
Кожен з вас має унікальні здібності, і тільки разом ви суперсила. Тож не зволікай!
Ти нам можеш допомогти.
На тебе чекають захисники Петронікс щодня о двадцять першій тридцять. Звідки беруться найкращі друзі? Ростуть на деревах? Це правда, мабуть. Їх печуть як млинці? Все про найкращих друзів знає Падінгтон.
Падінгтон?
Пригоди Падінгтона. Дивись у будні о дев'ятнадцятій сорок на Плюс-Плюс. Вона спритна, вона розумна, вона хоробра.
Час бути лицарем настав!
Її знає кожен у королівстві.
Оце наша дочка.
І кожен хоче бути її другом.
Ви зі мною?
Адже з нею поруч завжди весело. Її звати Нелла, принцеса Лицар. Дивись, з понеділка по суботу о двадцятій тридцять. На Плюс-Плюс.
Сіф представляє Клінбуст. Новий спрей Сіф містить очищуючі компоненти натурального походження, що дбайливо видаляють найстійкіший бруд та нальот без розводів, подряпин чи різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Наш патруль, наш патруль.